Добрий день. Хочу зробити огляд саджанців, однорічних саджанців яблуні на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять – це середньоросла підщепа. На ній дерево виростає три-три з половиною метри. В саду садити дерева треба на віддалі два з половиною — три метри при щорічній весняній підобрізці. Ще підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять характеризується доброю якорністю, тобто гарні коріння в неї, що вони тримають дерево, не, не потрібно кілка для підпори. І мороз-, морозостійкість цієї підщепи також висока, плюс ще вона витримує засухи. Яблуко при низькій вологості ґрунту не обсипається. Хочу зробити короткий огляд сортів саджанців, які я маю на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. З літніх сортів яблук я маю Ерлі Женева. Це воно дозріває одночасно із папірівкою, білим наливом. Потім осінні маю сорти. Це Чемпіон, Рубін Стар. Що ще із... Ну і все із осінніх. А то в основному зимові і пізньозимові. Це такі, як Пінова. А от Хоней Крісп ще теж можна віднести до осіннього. Його можна споживати з вересня до грудня. Зимова Муцу, імунне зимове Елізе, Ерлі Женева, Декоста, також можна його відносити до пізнього осіннього, його споживати можна до Нового року. Потім є ще в нас Галамаст, Лігол, Джона Горет. Так ще е, маю груші на підвої В А двадцять дев'ять, це теж середньорослий підвой айви. Вересневе дево, це осіння груша, достигає п'ятнадцятого вересня, треба знімати, неділю-дві вона влежується і потім споживати. Теж смачна груша осіння. Також маю Ще грушу кочірянка. Це зимова груша. Влежується вона до лютого місяця і вже з лютого до лютий березень її споживати. Маю ще імун, імунник яблуню хлоріну і осінній сорт яблук Рубін Стар. Це підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять для зимового щеплення і п'ятдесят штук на дорощування. Вже буде на літню окуліровку. Хто бажає придбати саджанці, я в описі залишу свій номер телефону. Зв'язуйтеся. Буду радий допомогти вам в виборі сорту яблука для посадки в своєму сімейному саду. Дякую за увагу.